Доброго дня! Зараз ми розкажемо вам про замок ABUS 8077 Granit Detecto. Це скоба на диск німецького виробництва. Має високий рівень захисту за шкалою ABUS 18 із 20. Виготовлена повністю із металічного корпуса, має товстий металічний болт і, що найважливіше, вбудовану сигналізацію. Ця сигналізація оснащена дуже чутливим 3D-датчиком, який працює за принципом гіроскопа і реагує на будь-який рух в будь-якому із трьох вимірів. Сирена вбудована, має гучність 100 дБ. Зараз ми продемонструємо, як це працює. Отже, коли відкриваєте замок, висувається скоба, одягаємо його на диск і насолоджуємося роботою сигналізації. Звук свідчить про те, що сигналізація увімкнена і працює в режимі очікування. Також про це ми можемо бачити з того, що працює світловий індикатор. Тепер достатньо порухати віртуальний мотоцикл в будь-якому напрямку. Припустимо, ми знімемо його з підножки. 4 попереджувальних постріли і впевнений, всі ваші сусіди та друзі зацінять цей чудовий звук. Для того, щоб вимкнути сигналізацію, можна скористатися ключем або почекати 15-20 секунд, і якщо мотоциклу вже нічого не загрожує, замок не рухається в жодному з вимірів, то сигналізація сама відключиться. Електроніка опитує датчики що 15-20 секунд і по ситуації або включається знову, або вже вимикається. Таким чином, вам не треба прибігати, виключати, все максимально спрощено. Також завдяки запобіжному заходу, цій кульці, яка вбудована всередині, вам не треба перейматися тим, що замок може спрацювати, коли ви його перевозите під сидінням мотоцикла. Ця кулька реагує на гальмівний диск, коли ви вставляєте, тільки тоді вмикається сигналізація. Циліндр замка тут також найкращий, це ABUS X-Plus. Він дуже має складний профіль і багато штифтів. Ви можете бути впевнені в тому, що ніхто не підбере його. Разом із замком ви отримаєте пластикову картку, на ній є індивідуальний номер цього циліндра. Завдяки цій картці ви можете замовити дублікати або додаткові ключі всього лише за номером. Номер відсилається на завод, і там на заводському обладнанні виготовляються дублікати ключів. Один із двох ключів, який є у комплекті, має вбудовану підсвітку. Постараюсь показати її вам. Це зручно, коли доводиться користуватися замком вночі або просто в побуті в темному під'їзді. Що цікаво, цей замок можна використовувати разом із ланцюгом.
Зараз ми покажемо вам ланцюг. Ось такий ланцюг. Товщина 12 мм, дуже важкий, він зроблений у вигляді петлі. Тобто один його кінець має на собі таку велику круглу ланку, а інший протягується крізь нього. Таким чином, ланцюг довжиною 120 см можна максимально ефективно використовувати. Такою петлею ви чіпляєтесь за паркан, паркувальний стовпчик або за інший якийсь об'єкт, ліхтар вуличний, а інший кінець начіпається на замок. Зараз теж продемонструємо. Кінцева ланка має специфічну форму, яка зроблена для того, щоб одягатися на болт замка. Ось так це виглядає. І тепер продемонструємо, як же ж максимально наближених до реального умовах користуватися цією конструкцією. Отже, ви одягаєте замок на диск, одягаєте ланцюг на болт, закриваєте цю всю конструкцію і залишаєте сигналізацію в робочому вигляді. Інший кінець у вас пристібнутий до якогось нерухомого об'єкта. Тепер уявімо, що хтось тягне мотоцикл, сигналізація включається і починається гвалт. Таким чином, використовуючи ланцюг разом із замком, у вас є широкий вибір, ви можете кататися по місту тільки із замком, або їхати в подорож і брати замок, брати ланцюг із замком разом. Це не проблема транспортувати його в кофрі, тим паче у нас є зручні сумки, які окремо продаються для перевезення ланцюга, а замок у комплекті постачається із зручним чохлом, тому про це вам не треба перейматися. На вибір доступні або яскраво-жовті, або чорні замки. Також у 2015 році будуть помаранчеві замки. І надіємося, що ця інформація допоможе вам у виборі і буде корисною. Дякуємо за увагу.